Презентація на тему "Ізомери в природі". Ізомерія – це наука про існування сполук, однакових за хімічним складом, але різних за будовою і властивостями. Такі сполуки називають ізомерами. Ізомери – це речовини, що мають однаковий якісний і кількісний склад, але різну будову і властивості. Як це зрозуміти? Наприклад, в нас є фігури, утворені з 6 цеглинок. І ось ці 6 цеглинок можуть утворювати різні фігури за будовою. Але склад цих кубиків все одно 6 цеглинок. Це можна порівняти хімічно зі складом органічної речовини, в якій 6 атомів карбону. Одним із видів ізомерії є структурна ізомерія. Це явище, при якому існують сполуки, однакові за складом і молекулярною масою, але розрізняються за будовою і властивостями, як ізомери. Ізомерія карбонового скелету. Ізомери відрізняються типом карбонового ланцюга CH3, CH2, CH2, CH3. Тобто тут 4 атоми карбону та 10 атомів гідрогену. Ізомерія положення кратного зв'язку обумовлена здатністю атома карбону утворювати 4 атоми карбону, 10 атомів гідрогену. Ізомерія положення функціональної групи. Ізомери відрізняються положенням функціональної групи C4H10O2N. Міжкласова ізомерія. Ізомери відносяться до різних класів сполук. Друге – просторова ізомерія. Це явище полягає в тому, що в існуванні ізомерів сполук, однакових за складом і молекулярною масою, але які розрізняються по розташуванню атомів в просторі та різних за властивостями. Третій вид ізомерії – це є геометрична ізомерія або цис-трансізомерія. Це термін, який використовується в органічній хімії і відноситься до молекул із однаковою молекулярною формулою та послідовністю зв'язків, але з різним за геометрією розташуванням окремих функціональних груп чи частин молекули. Оптична ізомерія.
Явище, при якому молекули сполук відображаються як дзеркальне відображення. Оптичні ізомери аланіна.
I ain't ever gonna talk again, no.